Прикарпатці підуть в РАЦС через інтернет. Таку новацію нещодавно запровадило обласне управління юстиції. На їхньому офіційному сайті відтепер майорить ось таке віконечко. Завітавши сюди, люди можуть здійснювати запис на прийом до відділів державної реєстрації актів цивільного стану. Для цього варто лише заповнити анкету. Тут обов'язково вказати свої контакти та викласти короткий зміст питання. Після цього адміністратор сервісу надсилає на електронну адресу заявника підтвердження запису та повідомляє про час і місце прийому.
Багато громадян звертаються в органи ЗАГСу. Це в той же час народження, смерть, зміна імені, зміна прізвища. Ну, любі питання, які стосуються органів РАЦСу, звертаються по місцю проживання у ці відділи. Для того, щоб в той же час створюються черги, оскільки людина, люди приходять переважно там, ну, звичайний час, коли їй зручно, і створюється з тим, що у відділі черга, чекають для облегшення того, а також для облегшення роботи своїх працівників, а також для того, щоб людина менше перебувала в черзі, менше часу тратила на цю чергу. Ми створили такий програмний продукт.
Такому кроку від органів юстиції неабияк радіють молоді пари. Кажуть, така послуга для узаконення романтичних відносин позбавить зайвої метушні та черг.
Черги у нас великі. Собі сів вдома онлайн зайшов, заповнив все, що тобі треба. І все. Бо ми самі вже скільки вже раз третій йдемо сюди у шлюб, у це в ЗАГС.
Зручно було б, щоб не бігати сюди до державної реєстрації. На місці все зробили, та й все. Не дуже хочеться в черзі стояти, якщо можна вдома зробити це.
Також інтернет-запис можна здійснити на особистий прийом до начальника головного управління юстиції. До слова, подібна система вже діє у Львові та Одесі.